Друзі, усіх вітають! Нам на вихідні обіцяють значне похолодання, дощі. Тож я швиденько беруся за свого килима, якого я вже давно мала б випрати, але ніяк руки не доходили. Ось він такий найбільший, найсвітліший в нашому будинку і найважчий, і найбрудніший. <laughs> Ось, тож я за нього швидесенько беруся, витягнула його на вулицю, застелила клейонкою попередньо і хорошо пропилососити від сміття потрібно. Я надіюсь, що він встигне висохнути до вихідних, тому що він такий достатньо грубий і йому для цього потрібен час, щоб він гарно просох. Бо якщо будуть дощі, то це просто буде халепа, він дуже довго буде мокнути і він просто не висохне повноцінно. Я його пропилососила, але дещо мені звідти не вдалося забрати, це пластилин. Було прийнято рішення там, де в цій діляночці просто обрізати з ворсом, бо його нереально, він дуже роз, такий, як рідкий, наче він просто розвезюкується і його нереально звідти вичистити, забрати. Тож я, щоб не робити ще більші п'ятна, просто взяла ножнички і повирізала його там не дуже багато, але все ж таки є. Для початку я його добряче змочую водою, так під напором, прямо щоб він не повністю промок, бо він достатньо грубий, там недостатньо просто оприскати. І потім, бачите, пульверизатор стоїть такий оранжевий, я туди набираю гарячою водою, розбавляю миючи, це порошок, потім рідке миюче, такий кондиціонер, ну, ароматизований, щоб він пах гарно, там п'ятновивідник, і все його разом потім буду оприскувати. Також під напором, щоб він впитався прямо всередину. Ось, і в подальшому вже буду відчищати просто щіткою.
Так, нарешті я цей килим випрала. Він просто зараз непідйомний. Тут лежить, бачите, я його так хорошо виполоскала два рази, бо трошечки перестаралася з миленням. Але нічого, зате буде ароматний і чистесенький. Я його ось так склала в два рази, щоб на нього сміття не дуже летіло, бо трошки вітер здійнявся. І потім чоловік прийде, ми його разом вивішаємо. Він попередні роки висів ось тут на цьому заборі, але зараз тут інший килим місце зайняв, і там ці чорнобривці ростуть, тож для цього світлого ковра це взагалі не варіант. Ми, напевно, що йому трошки змінимо локацію його висихання. Піде він на ворота до лордіка, туди лорд буде його охороняти, і буде все добре. Так, а я сьогодні зайшла там на город подивитися, що мені потрібно поприбирати, бо багато вже квітів перецвіло, з овочів багато, там перець, помідори деякі потрібно поприбирати, тож... О, полуничка, три штучки потрібно зірвати. Ще потрібно цієї ремонтантної посадити пару кущів звідси, багато поприймалося з вусів, тож її можна пересадити, а ці старі кущі прибрати. Ось така гарна солодка полуниця. Так, далі в мене ось ця троянда розквітла, цю, що я пересаджувала раніше. Дуже вона ароматна, це ця як півонія. На вигляд як півонія і пахне як півонія. Просто дуже, дуже гарна, вона мені подобається. Далі хризантема моя, вже скоро вона буде всій красі, ну дуже гарна, вона така пишна-пишна. Ось, в принципі, вже всі хризантеми, які пізніші, вже понакидали бутонів, будуть квітнути. От, і ця троянда гарнюча, рожева, темно-рожева така вона, величезна квітка, наповнена пелюстками. От, і до чого я веду? Я сьогодні гуляла зранку в квітнику і побачила проблему на трояндах, що її щось їсть. Раніше я бачила гусені такі маленькі, але я сьогодні побачила там е, таку комаху, напевно, що як довгоносик. Мені раніше жінка писала в коментарях, що від шишок можуть з'явитися вони. От, і таке, да, напевно, що це вони, тому що вони повністю продиравлюють бутон. І він з'їд-, ну, з'їдають його. Ось цей клематіс розквіт гарно. От, я не знаю, це для мене проблема буде, що тепер мені ці шишки прибирати звідси чи чимось оприскувати. Можливо, хтось знає, підскажіть, будь ласка, бо так шкода. Я не знаю, я зразу загуглила і побачила, що це довгоносик. Так, ось ця троянда, до речі, вона не приймалася, я думала, вже їй халепа буде. Це її посадила ще в липні місяці, а вона тільки зараз почала пускати корінчики, ну, листочки, тільки десь вкорінилася.
Так, на цих трояндах попелиця вже є. На осінь якісь одні вони собі хвороби чіпляють, то борошниста роса, то попелиця до них. Там хризантема велика між туями, вже її на наступний рік там садити не буду, бо там мало місця, туї гарно пішли в ріст. Ось, і далі я ось тут посадила свої живці, ці, що я зрізала з туї смарагдової і з барбарису. Я сюди просто насипала такої землі з магазину м'якенької, налила хорошо водою і бутилку поставила, закрутила корком, і нехай вона так стоїть. Знаєте, це так, на удачу. Якщо прийметься, то буде добре. То вже буде зрозуміло весною, чи вони прийнялись, нехай поки ростуть. Ось. Тут мої бегонії цвітуть і пахнуть, міленька розквітла гарно. Вже скоро їх прийдеться забирати, напевно, що до будинку. От їх можна переносити на зиму в будинок і навіть, можливо, те, що вони будуть квітнути. Ну, проекспериментую. А я зараз буду направлятись до будинку, продовжувати свої справи. Я зараз прибираю, фарбую. Це така, знаєте, генеральне прибирання перед зимою. Клематіс, дивіться, як гарно почав квітнути. Я його обрізала близько метра, але він все одно розрісся за місяць буквально і цвіте вже. Хочу подивитися в цій стороні, як себе троянди почувають. Тут шишок немає. Ось. Ні, нормально. Тут нічого на них немає, листя не поїжене, бутон цілий. Да, то, напевно, довгоносик там завівся. Нічого, прочитаю в інтернеті, можливо, якось можна вирішити цю проблему. От, і будемо якось діяти. Да, в цій стороні немає, просто вже всі троянди перецвіли, сухе все, страшне, вітер, сонце висушує. Ось ця хризантема заквітнула гарно, це з високих. Тут також біла. Ось ця рожева дуже гарна, мені подобається. Вона така яскрава-яскрава. І жовтенька. Ось, друзі, всім дякую за увагу. Лайкайте, коментуйте. Всім пока-пока.